Підключаємо безпровідну клавіатуру та мишку до ноутбука через Bluetooth. Оскільки в мене на ноутбуці немає вмонтованого Bluetooth адаптера, я буду використовувати ось такий, він доволі непоганий. Вставив в роз'єм, у мене з'явився значок Bluetooth. І зараз можна пробувати конектити. Вибираю на ноутбуці цей значок Bluetooth і тикаю лівою кнопочкою мишки. І появляється меню, там вибираємо «Додати пристрій Bluetooth». Відкривається віконечко, і в ньому потрібно вибрати додавання пристрою Bluetooth або іншого пристрою. Появляється нове віконечко, де потрібно вибрати Bluetooth миші, клавіатури, пера, аудіо та інші пристрої. Вибираємо. І тепер в цей же ж момент вмикаємо клавіатуру і натискаємо кнопочку Connect, утримуємо 2 секунди. Починає мигати індикатор з'єднання, і зараз клавіатура появиться в даному списку. Ось як бачимо, Bluetooth Keyboard. Клікаємо. Клавіатура засвітилася, відповідно пристрій підключений. Ну, зараз ще триває налаштування пристрою, але вона по суті вже робоча. Якщо використовуєте під системою Windows, вам потрібно тикнути кнопочку FN, функціональну кнопку і Windows. Тоді буде адекватно працювати під Windows. Знову ж таки, зараз потрібно підключити мишку. Як бачите, USB-ресівер на місці. І ми будемо підключати через Bluetooth. Знову ж таки, вибираємо додавання пристрою, Bluetooth миші і переключаємо режим Bluetooth. Як бачите, появилося Bluetooth BT 5.2 Mouse. Клікаємо. Все, мишка під'єднана. Пару секунд триває налаштування мишки, але вона, по суті, вже має бути робоча. Ось, як бачите, курсор вже бігає. І вімкнулася вже підсвітка, значить мишка активна. Ну і так само клавіатура. Будемо щось набирати, як бачите, текст появляється на екрані. Переключення мови на цих клавіатурах працює комбінацією клавіш Command і пропуск. Ось бачите, Command, пропуск, перескакує на іншу мову.
Зараз друкуємо українською, переключаємося і друкуємо англійською. От і все.